Одного разу, листаючи YouTube, я помітив відео Жака Фреска і почув від нього дуже круту цитату. Люди страждають від своїх очікувань, а не від світу. Те, що стається у світі, реально, а то, як ти думав, це нереально. І тут я собі зрозумів, що реально існують такі люди, які ламають стандарти і викидують ось такі мега-цитати. Ви можете хейтити Жака Фреска, але не назвати його легендою язик не повернеться. Але що ж об'єднує цих всіх легенд? Це то, що вони вийшли за межі. Але що ж означає вийти за межі? У пошуках нормальної відповіді я її не знайшов, тому поділив відповіді на дві колонки. Спочатку це думка реального світу, тобто що пишуть люди в своїх книжках, творах, відосах, ну ви зрозуміли. І друга це з нереального світу, тобто з різних аніме. Звісно, це все відносно, але кожен дрочить. Точніше, потрібно завжди вислуховувати думку інших перед тим, як робити висновок. Так як буквально нема того, з чим всі погодяться. Ну, крім цього.
Bye-bye, Russia!
І перш ніж ви скажете, що додати аніме це нереалістично, так як там немає нічого пов'язаного з реальністю, крім, звісно, антагоністів, так як вони і в реальності не сильно та й розумні. Я скажу, що хоч там і історії вигадані, все йде так, як то захоче автор, але все одно той самий автор хоче показати проблеми реальності під іншим кутом і при тому зберігаючи основну ідею, яка і лежить в основі реальних проблем.
Только по лбу.
Тому я постараюсь інтерпретувати дану інформацію вам і постараюсь зробити це просто під хорошу музику і навіть без реклами, тому що мене ніхто не дивиться. В пошуках нормальної інформації я передивився не одне відео, і в принципі, так як ми на Ютубі, то тут практично немає якоїсь унікальної інформації, тому все можна звести до одного вислову. Вийти за межі – це вийти за межі буденного. І подібну думку я не раз помічав у різних книжках по саморозвитку, хоч як сильно хтось там зараз не хейтив цю сферу відмивання грошей, все одно краще вже читати це, ніж це.
Великие подвиги древних русов в матче против ящеров.
Суть полягає у тому, що якщо ми, та саме ми, починаємо відхилятися від звичного образу життя, то ми виходимо за свої межі. Ну, принаймні, це те, як я це зрозумів. Для цих мегамотиваторів, в принципі, важливо, щоб ми ставали успішними, так як ми тоді зможемо дозволити собі їхні інші продукти. Але їм все одно можна подякувати за подібні ідеї, так як по факту всі колись починали саме з таких відосів. Отож, саме перехід на наступний рівень можна зробити тільки якщо правильно фармити дану експу. А правильно фармити експу потрібно вже не так, як ви це робили раніше. Ну, це якби логічно.
Основний плюс такої думки заключається у тому, що коли ми робимо щось правильно, як ми це вважаємо, ми відчуваємо себе круто. Тобто ти сидиш там, читаєш книжку і думаєш, що ти від того там став сильно розумним. А мінус якраз таки заключається у тому, що ці всі знущання над собою не приводять до великих результатів.
This some California love, I've been riding through the city. In the Cadillac, getting faded off the Remy. Had a ugly little past, nowadays sitting pretty. I know I made mistakes, I just hope you can forgive me. Oh yeah, nah.
Під результатами я маю на увазі ті, які ми хочемо мати, а не ті, які нам пропонують у відосі. Тобто, як взагалі раннє пробудження пов'язане з тим, що ти хочеш купити новий комп'ютер, або якщо простіше, як це вам взагалі допоможе. Головне, я думаю, пам'ятати, що це, звісно, круто обмежувати себе від нормального життя, але якщо це ненормальне життя допоможе нам досягнути якоїсь мети, то в принципі це реально круто. А якщо ні, ну то це.
Oh shit. Here we go again.
Ну а тепер серйозно, в принципі, найважливіше, що ми можемо з цього взяти, це те, що якщо старатись виграти в шахмати ігрока з тою самою стратегією, якою ти раніше йому програвав, то шанси на твою перемогу можуть тільки зменшитись. А щоб грати по-іншому, потрібно вийти за межі постійними тренуваннями і все таке. Ну це, в принципі, всі розуміють. Прикол не в тому, що все так просто, а в тому, що ніхто не вважає це простим. Ось тому ми стараємося зробити все складніше, вигадуючи собі якісь нові там правила, лягання, вставання сніданку, обіду, вечері, які типа нам допомагають. Але є ще одна цитата від що нема того, з чим всі погодяться. Тому потрібно брати своє і йти далі. Ідея подолання меж зі всіх аніме, які я знаю, а це небагато. Але давайте спочатку про те, що ж таке це аніме. Аніме — це така собі творчість, у якій головний герой завжди всіх перемагає, а жіночий вид там завжди, ну, розумний. Не знаю, чи в інтернеті є більш точне пояснення цього терміну, і так вважає більшість хейтерів цього мистецтва. І вони здебільшого праві. 99% подібних мультиків не несуть собі майже ніякого сенсу. І зроблені чисто, щоб трохи підфармити грошей. І для своєї студії, і для бідних аніматорів, яких тримають у підвалах. Але зовсім не за це всі так люблять ці всі анімешки. Всі люблять їх за той самий один золотий відсоток цих самих шедеврів. Але ж відео у нас трохи не про те, тому зразу скажу, що ідея подолання меж в аніме сильно поширена. Так як по дефолту легендою там стає простий чел, у якого спочатку все забрали, що він мав, а після того ще й ненавиділи його без внятної на то причини. Але наш чел зовсім не простий і з часом стає все сильнішим і згодом перемагає всіх тих, хто над ним там ржав.
І автор подібних одновідсоткових аніме передають, як на мою думку, дуже потужну ідею. І заключається вона у тому, що подолання меж – це просто безперервна гонка за мрією. Найпростіший тому приклад всім знайомий Наруто. Чел вроді як був просто лохом, але через 720 серій все-таки зміг показати, що не лох, і став Хокаге. Ну, типа крутим. Ще один приклад, який мені чомусь більше зайшов, це Аста з Чорної конюшини. Там все дуже схоже до Наруто, тільки у цьому випадку він не мав магії, коли всі її мали, але все одно через те, що він там постійно знав, що колись досягне фінішу, продовжував вдосконалювати свої сильні сторони і ставати все там сильнішим і сильнішим. На жаль, ця історія ще не закінчена, але я майже на 100% впевнений в тому, що він все-таки свого доб'ється. І хоч ви можете сказати, що там немає нічого пов'язаного з реальністю, так як проблеми вирішуються якось занадто просто, та й в реальності немає такого везіння або навпаки невезіння.
Не розстраюйся.
Але навіть попри це, ідея того, що головний персонаж проходить через 1000 випробувань заради мрії, варте того, щоб це подивитись. Ну і найважливіше, що ми можемо з цього взяти, це бажання. Автори даних шедеврів стараються показати, що саме велике бажання допоможе вам у всьому. Але було б класно, звісно, якби воно частіше проявлялось. Скільки б хто не хейтив дану сферу діяльності, все одно бажання цих головних непереможних героїв залишає слід у цьому непростому світі. Найбільше мені у філософії японців подобається те, що вони взагалі не люблять ускладнювати і хочуть завжди зробити, щоб все працювало максимально ефективно. І як ми бачимо на прикладі тої самої Тойоти, вони знають, що роблять. І тему, яку вони постійно піднімають у своїх аніме, реально реальна. Тобто, по їх філософії, найважливіше це просто поставити якусь там мету і просто йти до неї з найбільшим ентузіазмом. Звісно, проблем тут буде немало, ми ж все-таки не можемо побачити, що буде в наступній главі, або хоча б побачити спойлери. Але я думаю, ця ідея завжди буде жити. Хотілося б нагадати, що подолання меж це, звісно, круто і пафосно, але все-таки на ділі йти за якимись там цілями набагато складніше, ніж це видається. Знаєте, є таке поняття, як сурова реальність, яку завжди використовують люди, яких ми ніколи не розуміли. Хоча, напевно, думати, що буде супер складно, це теж не супер реалістично. Тому краще я би зберігав нейтралітет. Я ж хочу попросити вас підписатись на цей канал і також на мій Telegram-канал, де я деколи розповідаю про цікаві речі.